Доброго дня! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні на уроці ми розберемо з вами і поговоримо про мережу інтернет та безпечне користування інтернетом. Зосередьтесь, будь ласка, налаштуйтесь на роботу, підготуйте зошит, підручник, сядьте рівненько, не забудьте про ручку, та ми почнемо наш урок. Звичайно, не тільки на уроках інформатики, а й на будь-якому уроці необхідно пам'ятати правила безпеки. Як вам треба сидіти за комп'ютером, тримати рівненько спинку, щоб ніжки були на підлозі. Не забувайте про час дозволений, який ви можете також провести за комп'ютером. Не забувайте робити фізпаузи. Сьогодні ми з вами згадаємо, що таке комп'ютерна мережа, інтернет, веб-сторінка, сайт. Ці поняття вам не нові, ви ними активно користуєтесь щодня, та ще й до цього тему ми вивчали у третьому класі. Почнемо ми з інтелектуальної розминки. Подивіться на неї, будь ласка. До лісу пішли Миколка, Ганнуся і Настуся. Знайшли 4 грибочки. Скільки б грибочків знайшли діти, якщо б пішли тільки Миколка та Ганнуся? Подумайте, будь ласка, якщо б вони пішли вдвох, чи мали вони можливість знайти таку ж саму кількість грибочків, чи, можливо, вони б знайшли набагато менше? Звичайно, ні. Вони б знайшли так само 4 грибочки, тому що разом потрапили б на цю галявинку і розібрали б 4 грибочки. А ми з вами знайомимося з поняттям мережа. Запишіть, будь ласка, це правило собі у зошит. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. У школі ви добре знайомі з поняттям мережі, коли ви заходите до комп'ютерного класу. Бачите декілька комп'ютерів, які підключені один до одного. Таким чином утворюється комп'ютерна мережа. Група підключених один до одного комп'ютерів. Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа, всесвітня павутинка. Всі поєднані і можуть спілкуватися, якщо є приєднання до комп'ютерів до мережі інтернет. Ви можете спілкуватися з людиною з Франції, з Японії, читати сторінки, документи, які були викладені в іншому місті, в іншій країні. Всі ці можливості зараз нам доступні завдяки інтернету.
ARPANET – це перша комп'ютерна мережа, запущена в січні 1969 року. З'єднано було лише 4 комп'ютери. Ось подивіться, в яких частинах світу вони знаходились. Ось була така комп'ютерна мережа. Знаходились так у різних частинках світу і лише 4 комп'ютери. Ще 1969, тобто 53 роки тому, так було з'єднано досить давно. І з того часу пішов непреривний розвиток комп'ютерних можливостей. І зараз ми вже маємо величезну кількість сайтів, сторінок, величезну кількість онлайн ігор і онлайн-розробок. Ми можемо за допомогою інтернету говорити один між одним, спілкуватися, ми можемо навчатися, ми можемо подорожувати, ми можемо замовляти собі їжу, одяг і взагалі все, що ми забажаємо. Все це ми можемо робити завдяки інтернету. Подивіться, будь ласка, ось вам мережа, з яким чином вона будується. Обов'язково має бути сервер, веб-сервер, головний комп'ютер з інформацією. І обов'язково до цього серверу надходить інформація з інших комп'ютерів. Від серверу відходять уже комп'ютери звичайних користувачів, такими як ми є з вами. Точно так само, як і в комп'ютерному класі, є головний комп'ютер сервер, всі інші – це комп'ютери учнів, за якими ви працюєте на уроках. Веб-сервер – це спеціальний комп'ютер, інформацію на якому може переглядати кожен користувач інтернету. Тобто всі фотографії, всі документи, статті, все, що ми загружаємо в інтернет, зберігається на веб-сервері. І потім кожен користувач, якщо ви зробите відкритий доступ, то користувач зможе відкрити та переглянути будь-яку сторіночку. Є, звичайно, сторінки та різні документи з обмеженим доступом, і тоді, звичайно, що ви маєте мати або спеціальний код, або пароль, або посилання для того, щоб відкрити цю сторінку. Якщо порівнювати комп'ютерну мережу, інколи порівнюють з павутиною, так як що є центр, сервер, і павутиння відходить інші користувачі. Або можна ж порівняти з бібліотекою, що веб-сервер – це бібліотека, у якому зберігається величезна кількість інформації. І кожен бажаючий може зайти до цієї бібліотеки і знайти потрібну для нього інформацію.
Сайт – це група пов'язаних між собою сторінок. Сайт ми можемо порівняти з підручником, так що це група між собою сторінок. Так само, як у підручнику є величезна кількість сторінок, на яких знаходиться певна інформація, так само і на веб-сайті. Як в підручнику, так і на сайті всі сторінки, вони найчастіше поєднані одним оформленням та змістом. Якщо ми говоримо, наприклад, про сайт літературного читання, то, звичайно, нескладно здогадатися, що все буде пов'язано з читанням, з різними оповіданнями, казочками і так далі. Якщо ми говоримо, наприклад, про підручник з природознавства або енциклопедія тварини України, то так само, як і в підручнику, на кожній сторіночці буде розміщуватись інформація про якусь тваринку, так само і на веб-сайті також будуть сторінки з інформацією про тварин. Ось веб-сайт – це окрема книжка, взята з бібліотеки. Веб-сторінка – це електронний документ, який підготовлений для розміщення в мережі інтернет. На веб-сторінці ви можете розміщувати тексти, малюнки, ви можете розміщувати різні посилання на інші сторінки. І таким чином, перед вами ось приклад однієї з сторінок, наприклад, прислів'я про воду. І ви бачите повну підбірку прислів'їв, текст, ви бачите малюночок, посилання на інші рекламні сторінки, ось посилання, на які, натиснувши, ви можете перейти. Реклама цієї сторінки в інших соціальних мережах, що не тільки цю веб-сторінку ви можете знайти в інтернеті, а ще й у соціальних мережах. Ось ці значки також розміщені. Веб-сторінка схожа на сторінку з книжки, на якій знаходиться інформація. Тільки, звичайно, що у книжці не може бути гіперпосилань, так, за допомогою яких ви можете перейти автоматично. Але можуть зараз в сучасних підручниках розміщуватись QR-коди, считавши який ви можете перейти на якусь іншу сторінку та дізнатися щось додаткове. Гіперпосилання, ви пам'ятаєте, ми розглядали і в третьому класі, і навіть на уроках вже показувала вам, як сканувати QR-коди та переходити на гіперпосилання. Це тексти, або зображення чи кнопка, натиснувши на яку ви перейдете на іншу сторіночку. Ось ви бачите, найчастіше гіперпосилання воно виділене іншим кольором або і підкреслене. Ось вірші про Україну, вірші про маму, вірші про весну, різні вірші, так?
Веб-сайт вірші і різні посилання на веб-сторінки, де згруповані вірші про маму, вірші про Україну, вірші про весну та інші. Тобто ви не листаєте, не шукаєте якийсь вірш потрібний, а переходите за посиланням на потрібну веб-сторінку. Точно так само «Сім чудес України». І ви можете перейти за посиланням одразу на якесь окреме чудо, а не гортати всі сторінки без розбору. Так само електронні підручники. Коли ви відкриваєте електронний підручник, вам треба відкрити 120-ту сторіночку. Звичайно, дуже незручно гортати підряд усі сторінки. Краще відкрити, перейти на цю сторіночку за гіперпосиланням, одразу обравши потрібний номер сторіночки. Звичайно, що і корисну інформацію, і всі новини кожен додає, і кожну хвилину в інтернеті знаходиться і додається все більше інформації. І відповідно, що прогрес він розвивається, комп'ютери і техніка з'являються у більшості людей, більшість професій стає пов'язаними саме з комп'ютером та роботою в інтернеті. Тому, звичайно, користувачів в інтернеті стає більше. І кожен намагається не тільки отримати якусь інформацію з інтернету, а ще й додати свою, якісь свої розробки, свої якісь відео, свої малюночки, для того, щоб і інші також могли цим користатися. І, відповідно, інформації стає набагато більше. В інтернеті ви можете бачити один одного, ми можемо спілкуватися, переписуватись один з одним, можемо надсилати один одному фото, відео, можемо читати різні новини, так, у Телеграмі, підписуватись на нові сторінки різноманітні та спілкуватися, Скайп, бачити один одного, говорити, будучи на великих відстанях, Фейсбук, соціальна мережа, Інстаграм, Тікток, електронна пошта. Це всі ті послуги, які надає нам інтернет. Всі вони вам добре вже відомі, оскільки навіть уроки зараз відбуваються саме завдяки можливостям інтернету. Завдяки цьому ми можемо один одного бачити в Zoom, ви можете читати інформацію в Класрумі, переходити за посиланнями і дивитися різноманітні відео, грати в якісь розвиваючі ігри. Це все можливо за допомогою інтернету. Я додам вам посилання, і ви виконаєте інтерактивну гру і попрацюєте обов'язково з нею.
Необхідно, звичайно, також і дбати про комп'ютер. Пам'ятайте, що ви відкриваєте лише дозволені сторінки, уникаєте сайти з великою кількістю реклами і не дозволяйте, навіть якщо заходите в інтернет з телефону, не дозволяйте надсилати вам якісь рекламні моменти. Пишіть «блокувати», натискайте обов'язково кнопку «блокувати», тому що через величезну кількість реклами можуть до вашого телефону або комп'ютера потрапити різноманітні віруси. Обов'язково встановлений на комп'ютерах антивірус, і якщо він показує вам, що цей сайт небезпечний, ні в якому разі не переходьте туди. Також в інтернеті не можна розголошувати інформацію про себе та своїх рідних, тим паче ніякі паролі. І взагалі, якщо ви бачите або бачите під час спілкування, помічаєте, що людина проявляє якийсь нездоровий інтерес або намагається дізнатися від вас якусь особисту приватну інформацію, то краще за все повідомити навіть про це батьків, щоб вони самостійно вже розібралися, оскільки ви знаєте, скільки зараз небезпеки і також чатує в інтернеті. Тому інтернет – це не тільки велика користь, але ще й може привести до великої-великої біди. Зараз перед вами ви бачите вашу практичну роботу. Цей самий алгоритм практичної роботи є і на сторінці вашого підручника. Подивіться, будь ласка, що треба зробити. Запустити браузер, відповідно з яким ви працюєте, або це Google, або це Opera, ви обираєте самостійно. Далі вводите назву сайта. Переходите на веб-сторінки та знайомимося з матеріалами. Саме зараз ми цим і позаймаємось. Я вам покажу, як правильно це виконувати. Ви відкриваєте в браузер. В мене, наприклад, це Google Chrome. В адресний рядочок я вводжу назву цього сайту. Натискаю пошук, відкривається, ви бачите, 1490 результатів, навіть на конкретну адресу. Ви переходите за посиланням на перший сайт. Ось перехід. Перед вами відкрився сайт «Почитайка» Національної бібліотеки України для дітей. На першій сторіночці ви бачите дати останніх публікацій у п'ятницю, так були додані, інформація про цей проект. Ви можете зареєструватися на цьому сайті і отримувати кожен новини, дізнаватися та про нові публікації. І, звичайно, посилання на інші сторінки на цьому сайті. Нас цікавить література українською мовою. Ми переходимо за посиланням і бачимо величезну кількість текстів українських авторів. До кожного з них ви бачите, що всі вони налаштовані з гіперпосиланням. Ви можете дізнатися про авторів, дата додавання. От бачите, ще з 2012 року додають, ви, деякі з вас, можливо, ще навіть і не деякі з вас ще не народилися в той момент, але вже, бачите, вже цей сайт працював. Ми переходимо за будь-яким посиланням і бачимо, що, наприклад, вірш Стельмаха «Гарбуз». Бачимо текст, рік написання і аудіозапис.
Михайло Стельмах, «Гарбуз». Трипудовий гарбуз на городі загруз.
Ви можете прослухати. Повертаємось. Відкриваємо, наприклад, більш нові. 2021 рік. Ось «Освічена крейда». Це оповіданнячко, так, ось назва, автор, джерело, який рік, повністю все показано. І знову ж таки аудіозапис.
Сергій Рудик,
Тобто ви можете почитати, можете прослухати аудіозапис. Також ви бачите ілюстрації і переглянути таким чином. Можна, звичайно, змінити мову, якщо раптом вам дуже складно, і познайомитись з підбіркою літератури іншою мовою. Це також є можливим. Ось таким чином ви знайомитеся з цією сторіночкою. Робите скріншот для того, щоб я побачила, що ви справді туди заходили. І скріншот однієї такої сторіночки ви надішлете у Classroom. Інформація також розміщена і в підручнику з інформатики, з яким ви можете працювати. Або якщо він у вас є відкритий, надрукований, або, як у мене, електронний варіант. Розпочинається тема уроку на сторіночці 13. Ви бачите розповідь, є QR-код, за яким ви можете перейти. Поняття ті, які ми щойно з вами розглянули, і також ви бачите вікно браузера, як воно виглядає, що обов'язково є робоче поле, на якому розміщена інформація, є кнопки переходу, тобто можна повернутися на попередню сторіночку, вкладки відкриті, може бути одразу відкрито декілька вкладок, є адресний рядок, панель закладок для подальшого користування і кнопки керування для того, щоб згорнути сторінку, відкрити на весь екран або взагалі закрити її. Тобто ось повністю вам все показано.
Правила безпечного користування з інтернетом також є. І не тільки треба їх читати, а ще й активно використовувати, щоб не скачувати на свій комп'ютер вірусів, не зламати комп'ютер, щоб батьки потім не мали проблеми. Ось сторіночка 17, ваша практична робота. Аналогічне показаний перелік тих завдань, які ви щойно бачили і в презентації у відеоуроці. Ви можете відкрити і ще раз перечитати, щоб виконати правильно практичну роботу. Для закріплення вивченого є також посилання, яке вам буде додане для того, щоб ви виконали вправу та закріпили отриманий матеріал. Після того, як ви виконали практичну роботу, надішлете обов'язково скріншот мені у класрумі. Згадайте, будь ласка, ще раз, що таке комп'ютерна мережа та інтернет. Комп'ютерна мережа, так, це поєднані комп'ютери між собою, вони з'єднані всі до сервера, на якому зберігається вся інформація. Що таке сайт, веб-сторінка, гіперпосилання та браузер? Пам'ятаєте, що сайт ми можемо порівняти інтернет з бібліотекою, так, сайт – це книжка, а у книжці є сторінки. Аналогічно і розміщено все в інтернеті, що є браузер, в якому ви можете ввести в пошук адресу будь-якого сайту, а на сайті за гіперпосиланнями перейти на будь-яку сторіночку. Пам'ятайте про свою безпеку під час роботи з комп'ютером. Не скачуйте підозрілі різні програми та малюночки. Обов'язково слідкуйте, чи це перевірена інформація, особливо якщо ви хочете дізнатись щось нове, перевіряйте і користуйтесь лише перевіреними сайтами для того, щоб ознайомлюватись лише з перевіреною інформацією. Будьте обережними, тому що зараз дуже багато людей, які намагаються збагатитися або образити інших людей через інтернет, і треба бути дуже пильними, щоб отримати безпеку і захистити себе та свою родину від зовнішнього втручання. Чекаю від вас скріншотів вашої практичної роботи. Не забудьте, що в зошит необхідно записати декілька правил, що таке комп'ютерна мережа та що таке сайт. І чекаю фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. До побачення.